Лікарня для звірів. Чи не єдиний в Україні центр реабілітації диких тварин діє на Прикарпатті. За 3 роки існування там вилікували і випустили на волю понад півтори сотні звірів. Тварини, які довгий час перебувають на реабілітації, стали улюбленцями для багатьох відвідувачів. Хвостатих пацієнтів провідали наші кореспонденти.
Центр реабілітації розташований на території Галицького національного природного парку. Сюди потрапляють птахи та звірі, поранені мисливцями, ті, яких витягли із пастки чи з-під коліс автомобіля. Їх приносять і привозять небайдужі звідусіль. У просторих вольєрах десятки поранених тварин. Чимало з них після курсу реабілітації повернуться на волю, а деякі, як ось це руде лисеня, залишаться тут назавжди. Микиту, так лагідно називають руденького лиса, працівники парку вирвали з мисливських рук. Маленький хижак повністю здоровий, однак на волі може загинути, кажуть фахівці.
Вже своє життя повинен прожити в вольєрі. Тому що його, якщо випустити в дику природу, він буде ходити робити збитки. Звичайно, ловити курей, він людей не боїться, і люди його, швидше всього, його вб'ють.
Приречений на неволю і ось цей одноногий лелека. До центру його привезли 3 тижні тому.
Нога була, ну, просто висіла на сухожиллях. І мусили зробити йому операцію, ампутацію ноги, відрізати, тому що була гангрена, нога була гаряча. І кололи антибіотики, бачите, рана загоїлася.
І все ж таких сумних історій у працівників парку небагато. Більше 150 птахів і тварин їм таки вдалося вилікувати і випустити на волю. Нині на реабілітацію чекають кілька хижих звірів, однак на всіх не вистачає місця.
Ми дуже часто відказуємо людям і не можемо приймати багато тварин, тому що немає вольєр. От. Нам і пропонували і ведмедів, і вовків, і оленів, і великих орлів, і різних водоплавних птахів. Ну, на жаль, поки що немає можливості.
Центр реабілітації став улюбленим місцем і для багатьох туристів. Сюди вони приходять не лише помилуватися тваринами, а й підгодувати їх. Упродовж року на території парку планують збудувати прихисток для хижаків, копитних тварин та водоплавних.